Всім привіт, чи ліжко, чи шафа. <laughs> Обирайте. Мені здається, що так, ну, краще освітлення. А, і, до речі, як вам мій макіяж? А, при тому, що мені от останнім часом не дуже хотілося макіяж, тому я навіть виходила в ефір без, ну, за роки ви вже. Нічим я вас не здивую, скоріше здивую, оскільки я не вмію нормально наносити макіяж, колись вдало, коли не вдало. Так ось, скоріше я вас здивую не відсутністю макіяжу, а е, невдалим макіяжем. Ну, от мені здається, що він, можливо, десь е, яскравий сьогодні, акцент на губи, але, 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 скажіть мені, <laughs> е, ну, якось інакше. Так я рідко малююся. Буває, буває. Ну, рідко. До речі, згадала, що була критика, сказала, що у мене дуже жіночий контекст. Ну, друг мій сказав, що дуже різний. <laughs> А я йому вірю. Бо це стосунки провірені роками. А, так, а може тому, що мені це зручно. А, тема невесела буде. А, тема буде про те, що а, криза, те, що я вивчала, коли мені було сімнадцять років на першому курсі. І от зараз а, це криза неймовірна стосунків, шлюбів. А, подивилася, я давно почитала статтю, про чоловік писав, і коментарі я читаю, мені цікава думка, я досліджую. А, так, для себе, не для того, щоб щось там встановлювати. Подивилася я, ем, почитала статтю про те, що такі погані жінки, які сорок плюс, які не хочуть більше заміж, бо вони і такі, і сякі, і бояться. Там дуже поетично, професійна людина писала. Ну, звичайно, тут написали всі, а чому ми насолоджуємося життям, а не то, що ми в якомусь коконі живемо. Ну, всі коментарі такі були. Нам, ну, так зручно жити, і ми живемо, як ми зручно. Ну, він там описав, як вони зустрічаються, в них коло такі вузенькі, вони живуть в коконі, вони зустрічаються з подружками, вони зустрічаються. Я думаю, що це так розповсюджено на Фейсбуці, можете почитати. Я навіть не зберігала. Вони зустрічаються з подружками, там їздять кудись там в якісь країни інші подорожувати і в паб випивати. В них там вже є родини, онуки в п'ятдесят, ну, що нормально в нашому середовищі. Та й в Ірландії, я вам хочу сказати, що різні бувають шлюби. Буває так, що шлюб пізно, я про це розповідала, а діти раніше, що теж зручно. І про Ірландію я зараз теж буду розповідати. Потім, ну, всю обурення ми прочитали, що так зручно, про це я сказала, не буду повторюватися. І потім вже я подивилася на тіктоці, що жінки тридцять вже не хочуть теж заміж чи більше заміж. Ну, і висновок такий був чоловіку, дуже гарним, до речі, українським, що ну тоді до молодших, як ви, дівчата, не хочете, а потім ви нас критикуєте. Ну і написали там і, і, і тридцять плюс, і молодші написали, що, Боже, ми не хочемо. І чому ми не хочемо? Він там заслуховував свою подругу. Теж популярна тема, всі обговорюють на тіктоці. До речі, я стикаюся, що старше покоління, якщо не в коментарях, а люди, з якими я знайома, от старше покоління, вони жінок, до речі, ну, вважають, що так легше жити у стосунках. І про це зараз я вам скажу. Так легше в Україні, можливо, можливо, я не знаю, дівчата, я не була заміжня в Україні. А я вам розкажу, що я бачу зараз в Ірландії. Для себе. Можливо, в Ірландії, ну, Ірландія ж, я ж бачу тільки вузьке коло в нашому графстві до нього. А, тобто я не перебільшу тут свої знання. Ну, єдине, що мене зачіпає, коли мене вчать, як треба вчи... як тут треба жити. От нещодавно мене вчив наш український чоловік з сайту знайомств, що не треба багато працювати, і що ти мені брешеш, бо ірландці, сорок відсотків ірландців не працює повний день. Я йому рахувала цифри, що як же, кажу, сплачувати страхівки, оці кляті, машину, техобслуговування, оренду, яка мені платна, звичайно, як сплачувати комунальні послуги шалені. А він на це казав, не бреши, от я краще знаю, бо я цілий рік вже тут прожив. Я бісилася. Але все одно, ну, якщо ми кажемо про стосунки, я ж бачу, ну, те, що бачу у своєму вузькому колі. І я більше вам скажу, що бідних людей, ну хоч я і середній клас трошечки бачу і можу і про це сказати зараз. А, так, дівчата написали, я вже сказала, що і молодші теж не хочуть, і не хочуть через причину таку. А, Це українки писали, що навіщо працювати більше? Що е, чоловіки не хочуть змінюватися, що мало того, що ти працюєш там на роботі, мало того, що ти повинен працювати у будинку, ще тобі будуть вказувати, що ти погладшав, що ти не туди щось там не прибрав вчасно, і, і навіщо оця людина в будинку тобі зайва проблема у вигляді чоловіка потрібна. Ну, бо чоловіки не еволюціонують і не хочуть змінюватися. Так, і про зміни, те, що я бачу в ірландських чоловіках. Так, я знаю одну мою подружку, яка сперечається до мене. В мене є власний досвід, це не так. Боже, дівчата, не так, ну не так. Хай буде для вас інакше. Я не проти. Те, що я кажу? Я бачу просто, Катерина це бачить. А, і е, наших чоловіків українських, які приїхали, ну, наші чоловіки українські не адаптовані в переважній більшості. Ну, тобто вони вважають, як чоловіки, що вони знають краще, ніж люди, які іммігранти двадцять-десять років тут, які отримали вже всі документи, паспорти, візи, ну, тобто адаптувалися, роботу, вони точно знають краще, як треба жити. І відразу почнуть з порад тобі, як тобі жити, і в еміграції, і, і психологічні поради я отримувала, різні. Про це я навіть обурливе відео записала, і шоти, і ви бачили. І, ну, і по-друге, що я зауважую, що це повністю не адаптовані тут, вони ще ні з чим не стикалися, оскільки їм там допомогу виплачують, за житло сплачують, за комунальні послуги не треба, страхівки не треба медичні, нічого не треба, вибачте, чоловіки. І ви ні з чим не стикнулися, а машина – це дорого, тому я її не заводжу. Ну, тобто ти хочеш, щоб я до тебе їздила, правда? Тобто ти хочеш свої проблеми фінансові покласти на мене. Ну, і, і чим ти мене, котик, котику, так зацікавиш, що я ще і, окрім своїх фінансових проблем, возьму і твої. А не всі такі, ну, переважна більшість. Тобто ти там їсть, а мені дорого машина, це я знаю, як це дорого, ні-ні-ні. А, я не уявляю, як адаптуватись у нашому графстві Donegal, якщо ти не, не маєш машини, як це зробити? Тобто ви будете, я знаю інвалідів, ірландців, які не мають <laughs> авто після а, аварії важкої, а, і вони ну, бояться там, вони, він, він, а, чи ну, там ментальні проблеми у людей. І вони живуть на інвалі... гроші від інвалідності. Дуже обмежено, розумієте? Якщо ви хочете працювати, щось заробляти, я вже казала, вас питають у нашому графстві Donegal, чи маєте ви повні driver license. А як не маєте, ну то не маєте.
Ну, я вже не кажу про те, що там купити щось, супермаркет, якийсь шопінг, ну, все це треба. На таксі ти не наїздишся, бо від Доніголу чи до, від Літеркені в один бік шістдесят євро. Скільки вам треба заробляти? Що дорожче вам буде, таксі з водієм чи машина? А? А, тобто чоловіки не адаптовані, але це така воїнствуюча неграмотність, вони а, неосвіченість, я розумію, просто це ну, калька з російської мови, а вони будуть з тобою сперечатися, що ні, ти просто невірно живеш в еміграції. <laughs> Вони точно знають, як жити. Я кажу, так ви ж не стикались ні з чим. Що ти брешеш? сорок відсотків ірландців такі так живуть. Я кажу, ти знаєш якихось інвалідів, шановний. Бо я е, середній клас, щоб не працював і не, не мав водійських прав, я не знаю. А вони переважно орендують житло. От мені кажуть, я кажу, ні. Вони є власниками, і, і, наприклад, брат мого чоловіка, він власник будинка і двох квартир, які він здає оренду. Мій лендлорд дві квартири, мінімум те, що я знаю, бо нижня квартира теж її. І магазин, ну і, звичайно, приватний будинок. Мій чоловік є власником приватного будинку. Це середній клас, це не то, що вони якісь там професура і якісь там вище суспільство. Про вище суспільство, яке на гелікоптерах літає, я взагалі мовчу. А про ірландських чоловіків. Ірландські чоловіки від наших тут, які ми прийшли, і я висновок в кінці зроблю. До ірландських. Вони, якщо їх притиснути, скажуть, ми не чоловіки, а люди. І моя подружка зі мною сперечалася, вона каже, це ну, там якісь там дурнуваті. Я не зустрічала розумних тут, таких, щоб не дурнуваті. Тобто в них така, і я вам хочу як фахівець сказати, <laughs> так, як фахівець, що не буває, що тут в нього є е, статева ідентичність, а з тобою нема. Тобто з усіма, ну вона каже, що ви дурнуваті, дівчата, окрім чоловіків, і, і ви так поводитеся. Просто, що от вони не хочуть з вами бути чоловіками. Ну, правда, енергію треба розвивати. Ну, вона цю дурню не каже, ну, є і така а, то, думка, відповідальність повна на, жіну, на жінках. Так ось, покладає на жінок суспільство у нас, у нас відповідальність за це, але Вже треба визнати, що чоловіки – це окрема людина зі своєю волею і своїми бажаннями. Так от, вони скидають теж з себе відповідальність. Я не чоловік, в нас equal, рівність. І не буває так, що тут він з тобою не чоловік, а вже там з іншими, які енергію розвили, чоловік. Тобто це ідентичність статева тут не є популярною. По-друге, багато проблем зі здоров'ям. Я навіть тільки за весь час одного здорового зустріла. Це от покоління тридцять плюс. І то він в аварію потрапив і став нездоровий. Я кажу, як ти міг? Один народився в нашому графстві. Ну, я не знаю, через що тут. Я не лікар. Ну, от є така проблема. А, так ось. Це здоров'я, це яких тільки хвороб генетичних вони не мають. Шлунок, кишківник, серце. От, здається, здоровою людиною доходить, він тобі скаже, доходить до більш інтимного спілкування, нічого я не маю на увазі такого. А, і а, він тобі каже про всі свої хвороби. Хочеться його обняти і заплакати. І зрозуміло, чого так. По-друге, ментальне здоров'я я от не зустрічала теж тільки одну людину, що без цих проблем. А, і казати, коханий, ти що, що з тобою? Чого ти так поводишся? Ти що, хворий? Чи там щось ти приймаєш? Ні, я пігулки приймаю тільки. Вирішують вони, дітки маленькі, не доросли, вирішують, біжу, тільки їм поганий настрій, вони біжуть і пігулки починають приймати, і тут їм виписуються. А, і от е, про що я? Про висновок у кінці. От подумайте, якщо ти пашеш шість днів на тиждень, я не бачу виходу іншого тут, все сплачуєш, під тимчасовим захистом це інша історія наразі. А потім буде чи як в звичайних іммігрантів, чи до побачення телебачення. Суворо, але правда. Ну, я в цьому впевнена. І от ти пашеш шість по десять годин і ввечері.
Щоб отримати гроші і отримати їх більше, щоб все сплатити. Повністю закриваєш всі свої проблеми там з машинами, страхівками, іншуренсами, розібрався, податками, дорожніми податками. Ну, все вже ти в електронний вигляд перевів, все закрив, свої там якісь в тебе лікарняні проблеми виникають. Ну, буває таке, на жаль, <laughs> у Ірландії, навіть у дуже здорових людей. Я себе відношу до дуже здорових людей. Так, інтимна така річ, в мене взяли нещодавно тест на новий коронавірус, і він в мене був. Бо мені там треба було у лікарню, і вони там, ну, це такий звичний тест. І він в мене виявився, і вони всі просто в шоці і кажуть: а як ти почуваєшся? Я кажу: чудово. Тобто я нічого не відчуваю. Вони кажуть: добре, ти води, може, мало попила. А, і потім а, почали там, виміряли мені температуру, тиск, все, ну, все в нормі. Тобто я є носієм, і імунна система в мене така, що вона просто, я не хворію, а я можу переносити все це. Жах, правда? А, тому я вважаю себе здоровою людиною. Це от такий от випадок. Це не то, що мої якісь фантазії. А, так. І ну, якщо ти все вже, всі свої проблеми вирішуєш самостійно, шість днів працюєш, і тобі ну, досить важко, хочеться відпочити в сьомий день, як нам в Біблії написано. Ну навіщо такі от, така людина, яка, ну вони ж не моделі прекрасні, що для чоловіка це така характеристика, ну тобто фізично не дуже приваблива, розумний, вони не дуже. Я навіть не знаю, що гірше, вибачте, хлопці, відверто. Чи ті наші хлопці, які філософствують і пишуть оці цитати «Меня сложно потерять, любов, это», оце цю дурню пишуть, я відразу розумію інтелект, cool girl, дорослі чоловіки, коли пишуть. А, чи просто ірландці, які кажуть, ми нічого не знаємо, ми тільки про регбі дивилися. І як е, погода. Дві теми. Тобто не розуму, не серцю. І ще додаткова проблема, я відразу скажу, що всі чоловіки ірландські зі мною дуже хочуть жити. Я мовчу. Я кажу, М, жити прям. І мовчу. Мій бойфренд румунський теж хотів жити зі мною.
Тобто ні розуму, ні серцю, поговорити нема про що, купа проблем, ти повинен ще його проблеми вирішувати, і він не хоче тобі взагалі сподобатись в жодному плані. Тобто він на теми якісь не буде говорити, каже, я цього просто не знаю, чи говорити якусь, вчити тебе, як наші чоловіки жити. Ти думаєш, ну на, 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 який, на, на який біс? У нас, можливо, легше а, разом в Україні. А тут ще тобі не легше разом, бо якщо ти самотній і щось сталося, то ти покладаєшся на державу. А, а держава, вона надійніша, ніж чоловік, який сьогодні ти йому подобаєшся, завтра він передумав, пішов, завтра взагалі пішов. Тобто надійніше покладатися і сплачувати податки як самотня людина, і покладатися на державу. Мені так здається. Тому така от криза, що легше жити одній і в п'яту зміну працювати дуже не хочеться. І ще терпіти ці, оцей поганий характер. От сто відсотків наших чоловіків поганий характер я зустрічала. От я відразу, як починається, от це як вередлива принцеса. І те в мене, і, і се, вони вже жінок. Вже, вже гірше, ніж жінки стали. От у дівчата я веган, без лактози, без цукру, ну, тобто всі модні хвороби в ній. І, а, а чоловіки такі самі стали. Тому ну, от, немає жодного сенсу. І навіть фінансово легше жити у Ірландії. Як мені казали дівчатка наші, легше жити самі. От що ви з цього приводу думаєте?